Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Наш співрозмовник Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю, Віталію, як чути?
Та, все гаразд. Отже, давайте спробуємо зрозуміти, що відбувається після того, як грузинський парламент подолав, абсолютно передбачувано, до речі, вето президентки Саломе Зурабішвілі на закон про іноагентів, так званий, на закон про іноземний вплив. Як змінюється ситуація і що взагалі буде відбуватися надалі?
Ну, дивіться, ситуація розвивається абсолютно в плановому порядку відповідно до стратегії грузинської влади. Йдеться мова про те, що вони впевнені в перемозі, яка в їхній логіці полягає в тому, що вони фактично припинять або оформлять розворот Грузії з євроатлантичного та європейського курсу країни. Якщо брати вже далі ретроспективу, яка буде зараз, буде формально абсолютно позови до Конституційного суду, які повністю підконтрольні Бідзіні Іванішвілі. От жодних якихось речей, які б відмінили або відіграли взад цей законопроект, зараз неможливо. Протест послідовно готується до подальшого протистояння, і ми поступово приходимо до парадигми, коли, власне, протест вийде за рамки відмінити цей закон, тому що це вже задача не є такою, яку можна виконати, а переходить у формат двадцять сьомого жовтня, коли, власне, відбудуться вибори. Владі однозначно доведеться їх фальсифікувати. І зараз формується політична надбудова. Сподіваємося, що це буде єдина політична сила, обличчя, скажімо так, протесту. І протест вже буде відстоювати вкрадений вибір у цієї формально політичної сили і у грузинського соціуму, який не хоче повертатися в Радянський Союз, а хоче продовжувати курс в Європу. Зараз цей процес ми спостерігаємо. Я абсолютно переконаний, що влада все зробила своїми руками, я б, скажімо так, сказав би так, політтехнологічно, що їй вже точно доведеться красти вибір, їй доведеться фальсифікувати. А як на це відреагує вулиця, як на це відреагує політична надбудова, ми над цим будемо спостерігати. Саломе Зурабішвілі, президент, президентка Грузії, вона чітко сформулювала подальшу до кінця жовтня парадигму внутрішньополітичного життя в країні. Це слово референдум. Тобто йдеться дві лінії референдуму.
Власне, збираються голоси, щоб провести класичний плебісцит, але влада не дасть інституціонально його провести. Але е, опозиційні сили врешті-решт намагаються е, об'єднатися в якусь єдину платформу, щоб, власне, парламентські вибори двадцять сьомого жовтня е, цього року відбувалися у форматі де-факто референдуму: ви за Радянський Союз, за повернення або за продовження європейського курсу країни.
А яким чином можна об'єднати опозицію в ситуації, коли от Саломе Зурабішвілі виглядає таким неформальним лідером цього опору, але разом із цим ми знаємо, як до неї ставляться у партії «Єдиний національний рух» колишнього президента Михайла Саакашвілі. До речі, сама Зурабішвілі навіть не помилувала Саакашвілі за, після того вироку, який був йому затверджений, після того, як опинився він у в'язниці. І поки що не збирається, до речі, цього робити. Тому виникає питання, чи може бути якісь реальні домовленості між опозиціонерами перед цими виборами?
Ми можемо на це лише сподіватися, але я постійно повторюю одну, на мій погляд, найбільш важливу тезу. Влада своїми руками, оформлюючи цей розворот країни, для опозиції, включно з Саломе Зурабішвілі, зробила неможливе. Про що я говорю? До цього заходу на друге прийняття закону про іноагентів неможливо було собі уявити якісь об'єднавчі процеси в цій розпорошеній грузинській опозиції, яка не об'єднується навіть під час розстрілу. Зараз відбулося неможливе. З того, що я е, знаю і можу досить ствердно е, казати, це ну, е, реальних політичних сил в Грузії з рейтингом є максимум шість. Це шість прізвищ. От. І вони зараз об'єднуються, кажуть, там якусь особливу думку має Георгій Гахарія, партії за Грузію, але менше з тим. Що зробила влада? Влада зробила свою, зламала свою виграшну парадигму, коли вона роками, більше десяти років, пояснювала грузинському суспільству, що або ми, або кривавий е, режим наців, націоналів, Саакашвілі і таке інше. Зараз ми маємо ситуацію, коли, наприклад, протест не йде визволяти Міхаїла Саакашвілі з клініки Вівамеді, де він де-факто перебуває в в'язниці. Зараз вже єдиний національний рух, який за перебування Саакашвілі у в'язниці розпався на дві політичні сили, і лідери цих двох роз'єднаних сил, вони вже виявляють згоду, скажімо так, на якісь об'єднавчі процеси. Саломе Зурабішвілі каже, що вона не буде доєднуватись до жодної з партій, а залишить, дає зрозуміти, що вона залишить за собою інститут президентства Грузії, нехай з церемоніальними функціями, на можливий революційний сценарій. Я навіть так би радикально сказав, щоб якщо це раптом відбудеться, у якийсь спосіб зміна влади, була інституція президента, яка могла б, змогла б легалізувати і за кордоном е, нову грузинську владу, тому що протест вже перейшов з формату за іноагентів або не іноагентів. А як е, ця політична надбудова буде сформована, як вона почне жити, як вона створить комунікацію з лідерами студентськими і не лише протесту знизу. Ну, ми за цим будемо споглядати. Це, на мій погляд, найбільша проблема. Тому що зараз, якщо би хтось вийшов і сказав, що давайте об'єднаємося довкола Міхаїла Саакашвілі і довкола партії «Єдиний національний рух», він би тільки завадив протесту. І це всі розуміють, включно з Міхаїлом Саакашвілі, який не е, призиває йти його визволяти з клініки. Тобто тут дуже такі цікаві процеси, і це розуміє влада, яка, на жаль, робить ставку на силові розгони, робить ставку на залякування. От, приміром, буквально в цю ніч відбувся розгром офісу Єдиного національного руху в Грузії, і влада вважає, що вона, напевно, віделку, як в шахматах кажуть, підсадила опозицію, тому що якщо зараз всі підтримують єдиний національний рух публічно, вони будуть казати, що дивіться, це націонали з минулого. Якщо не під, не підтримують, то це вже певний розкол в опозиції. Отак вони діють нахабно, тобто тут, в принципі, все логічно, вони це обозначили досить чітко.
Ну, це, до речі, нагадує перші тижні українського Майдану дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, коли з одного боку політики і активісти хотіли говорити, що треба визволити Юлію Тимошенко. З іншого боку, це не сприймалося звичайними учасниками протесту, які вважали, що це не найголовніша мета зараз, а головніша мета зараз, щоб влада прислухалася до вимог суспільства щодо європейської інтеграції. Ну, до речі, дуже схоже, правда?
Ну, якщо вже є якась схожість, я абсолютно противник будь-яких лобових аналогій, тому що я завжди підкреслюю, що Віктор Федорович Янукович, маючи в своєму пулі щонайменше п'ять олігархів, проросійських, про своїх і таке інше, хотів стати олігархом. В Грузії всі е, інституціональні особи, скажімо так, голови, які розмовляють, вони нічого з себе не представляють. І є один олігарх в Грузії, Бідзіна Іванішвілі, який править країну де-факто, не маючи посади. Оце і сила його влади, і це, врешті-решт, стане його слабкістю. А стосовно паралелі е, в'язнів Саакашвілі і Тимошенко, так, я згоден з цією аналогією, в якому сенсі? То, що ані наш Майдан, ані наш Майдан, він не ставив на меті, давайте ми згадаємо, ми в дванадцятому році Євро провели, одне з найкращих з усіх європейських чемпіонатів світу, тобто мотивації у Ширнармас, скажімо так, визволити Юлю, яка сиділа, ну, не аналогічно, але за, за, скажімо так, за надуманими е, приводами у в'язниці, так само, як і Міхаїл Саакашвілі. От, ну, це не було лейтмотивом протесту, однозначно. І влада, влада Грузії, як і Янукович, step by step робить все те, щоб протест сформував парадигму хто завгодно, тільки не вони. От, от, от така єдина схожість. От я би так це пояснив.
А як Захід зараз, на вашу думку, реагує після всіх цих історій? Наскільки вони рішучі до того, щоб показати грузинській владі, що вони не будуть продовжувати діалог, якщо вона буде йти шляхом ось такого закручування гайок?
А, ну Захід, розумієте, тут досить дивна ситуація. Поясню чому. Захід зараз ситуативно підігрує грузинській владі. Чому? Тому що грузинська влада в своєму оформленні розвороту з того ж самого, від того самого Заходу, вона закладала радикальну реакцію е, Вашингтону, Брюсселю, інших європейських інституцій. Тому коли зараз, щоб, ну, скажімо так, я вже через брак часу максимально спрощено буду казати, щоб далі взбодрити суспільство, треба вводити санкції проти найближчого оточення Бідзіни Іванішвілі, проти, проти парламентарів, силовиків, призупинити безвіз можна і таке інше, щоб це більше збурило суспільство і воно йшло міняти цю владу, прямо кажучи, але це де-факто діє на руку владі, яка хоче оформити цей розворот і залишитись при, при владі. От такий парадокс, розумієте? Тому якщо тут, я, розумієте, нічому легше про це говорити, бо я в непублічних, скажімо так, консультаціях напередодні надання Грузії кандидатства на членство в Є С, я задавав банальне запитання. Що ви хочете? Прийняти Грузію, Грузію в Є С якнайшвидше? Ну ми ж розуміємо, що це наразі неможливо. Або ви хочете посприяти на владу, щоб вона змінила е, свою політику і дати сигнал, що за цієї влади Грузія не має шансів вступу щодо Є С. О. Тому е, Захід тут трошки спізнився, тому що щонайменше два роки е, або е, з лютого двадцять другого року, а я переконаний значно раніше, грузинська влада, на жаль, для мене і для більшості грузинів, вона визначилася зі стороною глобального протистояння. Їх дуже підвела Україна, яка не впала за два тижні. Це треба чітко собі усвідомлювати.
А от цікавий момент, як Росія зараз до цього ставиться, наскільки взагалі в неї є якісь теж свої уявлення про те, як будуть розвиватися надалі стосунки з грузинською владою.
Росія модерувала цей проект, ці процеси. Це і про релокантів, і це, це і про відміну, скажімо так, віз для громадян, для громадян Грузії в Росію. Вона це готувала, грузинську владу, розумієте? І тут абсолютно не принципово, чи це Бідзіна Іванішвілі, його підвели політтехнологічно до оформлення такого розвороту, чи це відбулося за дзвінком з Москви. В Брюсселі, Вашингтоні переконані в останньому. Розумієте? Росія зараз банально потирає руки. Ко-спікери прем'єра Грузії Іраклія Гарібашвілі зараз Дугін, я не знаю, Захарова, Карасін, Путін, Лукашенко. Тобто, розумієте, тобто останні заяви Іраклія Кобахідзе, вони взагалі, їх обговорювати це вже питання гігієни не інформаційної, а в принципі гігієни. Коли він каже, що Україна впала як держава після чотирнадцятого року.
Глоб-, доєдналася до глобальної партії війни, не називаючи в своїх е, спічах Російської Федерації. Вони реально тролять, вони реально знущаються, думають, що вони сильніші, принаймні, як е, гопніки в дворі. Ну, я вже просто не можу не емоційно на це реагувати. Не, тому тут ситуація абсолютно визначена, як на мене, абсолютно визначена. Ми ще прийдемо до тому, що ми Вірменію будемо приклад ставити до Грузії, обговорюючи процеси імітації розвороту Нікола Пашиняна.
Ну, от це ж цікаве питання, так? Що в ситуації, коли Вірменія шукає собі союзників на Заході, Грузія, яка завжди мала цих союзників і за допомогою, за допомогою цих союзників могла і Вірменії бути таким, я б сказав, геополітичним патроном, все це втрачає на наших очах.
Ну, це, це не втрачає, це втрачання оформляється. Колись я також <laughs> повторюю, коли мене запитали, чи може Грузія стати локомотивом для Вірменії, яка повернулася на е, Південний Кавказ після відновлення територіальної цілісності Азербайджану. То я завжди казав, що Грузія може стати локомотивом е, до приєднання до так званого С С Р, С Р С Р півтора чи два нуль. Це абсолютно зараз, на жаль, логічна ситуація. Китайська історія, наприклад, з побудовою глибоководного порту Анаклія в сорока кілометрах від, від Очамчири, де частково Російська Федерація переносить е, військово-морську базу з Новоросійська. Це абсолютно також російська історія з точки зору визначення зі стороною, зі стороною протистояння в цій глобальній війні. І коли ми говоримо про Азербайджан або Вірменію, вони, режими там принаймні були чесними. Азербайджан постійно не приєднується, постійно баражує, стратегічно терпить. Вирішує своє питання відновлення територіальної цілісності, в тому числі в системі торгів і тисків з Москвою. Ви цю тему, я знаю, добре знаєте. Вірменія чесно дає сигнали, що ми поки перебуваємо в полоні, допоможіть нам. Ми в полоні. Ми, ми васали Російської Федерації, ми винні в цьому, не винні. На темі Карабаху вже менше з тим. А Грузія, <laughs> стаття сімдесят якась Конституції залишається, що ми йдемо в НАТО і в Є С, і ми бачимо такі, скажімо так, таку геополітичну еквілібристику. От і все. Тому це дратує. Але, підкреслюю, нічого дивного нема. Ми логічно прийшли до того, коли зараз ті самі медіамайданчики, експертні майданчики, які нам протягом п'ятнадцятого, сімнадцятого року, там, здається, вони раніше безвіз отримали, казали, беріть з приклад, ну я криво посміхався. І зараз вони гнівно розказують, як Грузія так раптово розвернулася. Та немає ніякої раптовості, абсолютно немає. То ці логічні процеси, просто вона хоче розвернутися і скасувати цей шлях до Є С руками Є С або руками Вашингтона. І на американському трекі їй це майже вдалося.
А скажіть, ви вірите в цю ідею, що росіяни пообіцяли Бідзіні Іванішвілі конфедерацію з Абхазією і Південною Осетією?
Ні, не вірю. <laughs> Я не те, що не думаю, чи вірю, чи не вірю. Я знаю, що такого нема. Тому що умовний козак, умовний козак, назвемо його так, хоча чому умовний, він свою посаду придністровізатора всієї Русі зберіг. От. Він, якщо раптом пішов з цією пропозицією до Кремля зараз, щоб підіграти грузинські мрії для перемоги на виборах, його її не сприймуть е- в Кремлі, ті, хто вирішують ці питання. От зараз вже навіть випустили е, пана Карасіна, пана Карасіна, в нього формат Карасіна-Абашидзе врегулювання з Грузією розпався, тому що пан Зураб Абашидзе виявився не лише старим воїном, але і мудрим воїном. Він вийшов з цього формату перемовин, розуміючи, знаючи, що відбувається довкола його країни, щоб не псувати собі некролог. От. Ну, зараз запустили Карасіна, який каже, що там щось в Абхазії кажуть, або в Грузії собі розмірковують. Ну, це все емоції. Зараз, наприклад, піднімається тема там приєднання регіону Самачабло, так званої Південної Осетії, а з Абхазією, ну, там взагалі немає дискусії. Ну, скоріше політтехнологічно роблять вброси, щоб хоч якось згладити або підтримати політику грузинської мрії. Російська Федерація може оформити конфедерацію або три суб'єкта якихось там Цхінвалі, Сухумі і Тбілісі в єдиному проєкті, проєкті ес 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 ер півтора чи два нуль. Коли вона все вже отримує від Грузії, що хоче, коли буде категорично переконана, що не буде розвороту на розворот, тоді, тоді вже може, скажімо так, ця, скажімо так, ця тема піднятися. Вони будуть нам тут в Тбілісі розказувати, що вони, подивіться, як ми вдало вирішили мирним шляхом питання між Вірменією і Азербайджаном щодо Карабаху. Розумієте? Тобто в полон потрапив вже, потрапила не лише Вірменія, а й Азербайджан, який, можливо, ну, щось обіцяв і таке інше. Він не проти сидіти далі, терпіти, тому що, ну, у Ільхама Алієва, як, як е, відомий пістолет Груздєва, е, для власного населення на один-два щонайменше найменше політичні періоди, в нього буде відновлення територіальної цілісності, це буде, ну, найбільший мотиватор суспільства його підтримувати. То вони можуть сидіти, ми ніяк не суперечитимуть тим процесам, що відбуваються в Грузії. Турки не лізуть навіть. Турки викликали по факту Іраклія Гарібашвілі, даруйте, Кабахідзе, прем'єра до Стамбула, здається, який їм пообіцяв, що е, навіть за такого розвороту всі магістралі, які критично важливі для Туреччини в Європі, з Азербайджану через Грузію, тому що проект Закавказзя неможливий без Грузії. От. Вони не будуть підпадати під якісь, скажімо так, обмеження з боку Російської Федерації. І росіяни перший час не чіпатимуть ні Баку-Тбілісі-Карс, ні інші логістичні проекти, критичні для регіону і не лише. Розумієте? Але Анаклія має будуватися два роки. Розумієте? Вони готуються, вони готуються навіть до провалу. Ця контора кремлівська, вона готується навіть до провалу на українському фронті, але маючи в, в своєму активі і Центральну Азію, і так званий в цій ублюдській логіці імперський проект Закавказзя. Вони все для цього роблять. І тому зараз така нервова реакція стосовно Тбілісі.
Дякую. Дякую, пане Володимире. Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.